Ти маєш бажання війти в IT, заробляти багато грошей, бажано в доларах, і лежати собі з ноутом на пляжику, сьорбати піва, сок, але не знаєш, з чого почати? Почни з цього відео. Саме так більшість моїх знайомих і родичів уявляють собі життя програміста. Звичайно, дехто і так проводить свій робочий час, але більшість ось так. <laughs> Жартую, ось так. Отже, давайте розберемо з вами кроки, які треба зробити для того, щоб почати свою кар'єру в IT. Це буде моє особисте таке бачення, я постараюсь подивитися на все очима того, хто має тільки бажання, але не має ще якихось знань, щоб відгукнутися хоча б на якесь резюме в сфері IT. В принципі, повернуся на 10 років назад
Ого.
і проаналізую, як би я починав сьогодні. Тому поїхали. Ну, найперше, що потрібно проаналізувати, а чому ти хочеш в IT? Я в свої молоді роки, та в принципі не такий старий, я в свої юні роки помітив, що маю деякі здібності до створення чогось нового, мені це було цікаво, можна сказати, такі інженерні схильності. Тоді сфера IT тільки розпочиналася, комп'ютери були, напевно, в кожного тільки 10-го, і мені було це дуже цікаво. Я ще тоді не дивився на зарплати айтішників, мотивацією в основному було те, тільки щоб не на завод, не грязні руки, не на город.
Це я цей кілограм цибулі не куплю, чи що?
І так як час від часу у мене були деякі проблеми зі спиною, то я не хотів дивитися на ті професії, де потрібно було працювати фізично. Хоча я в свій час на стройці попрацював, начальники 2 дні, і точно зрозумів, що не хочу бути айтішником. Смішно. І точно зрозумів, що хочу бути айтішником. <laughs> Як же ж перестать сміятися, а? Тому якщо ти хочеш увійти в IT, то ти маєш для себе чітко зрозуміти, що ти цього хочеш. Якщо ти тільки розглядаєш це як варіант для своєї кар'єри, то поцікався своїх друзів, своїх знайомих, хто вже не один рік в цій сфері, як проходить їхня робота, їхній день, наприклад, в офісі. Подумай для себе, чи ти так зможеш, чи ти так хочеш. Наприклад, сидіти в офісі 8 годин, жувати печеньки, дивитися в монітор і час від часу вставати, бо в тебе затікли ноги чи заболіла спина. Можливо, цей аналіз вже покаже тобі, чи ти цього хочеш, чи ні.
Уявимо, що ти вже визначився і відповів собі: я дуже хочу бути айтішником. З чого почати? Яку технологію вибрати, яку мову програмування вибрати, чи можливо піти в графічні дизайнери, менеджери? Ви можете дещо самі для себе відповісти на ці запитання. Наприклад, я точно знав, що не хочу бути дизайнером, бо в мене якби руки трошки не звідти. Ну, ви зрозуміли. А програмування – це теж творча робота, і мені було дуже цікаво. А як вибрати мову програмування? Я, наприклад, не сильно над цим задумувався, і мене якби понесло по хвилях IT. Наприклад, спочатку прибило до берега PHP, потім в тренді став більше JavaScript і зі своїми фреймворками Angular, React, мобільні додатки, React Native. І тут я заякорився на останні роки. Але це не означає, що я тут буду завжди. Я просто дивлюсь завжди і аналізую, де є попит, де є гроші і де мені буде комфортніше. Ну і в принципі в цьому балансі треба і розглядати. Наприклад, найпопулярнішими мовами програмування є HTML, CSS, хоча це не мова програмування, Python, Java, JavaScript, Swift, C++, C# і багато іншого. В принципі, якщо взагалі нуль в програмуванні, то я б радив почати із знайомства з HTML і CSS. Я саме з цього і починав, не тому, що подивився якийсь відос на Ютубі, тоді, в принципі, Ютуба не було, а тому, що мені це було цікаво. І до сьогоднішнього дня ці знання мені дуже потрібні, саме в розробці мобільних додатків на React Native. Тому найперше ви маєте задати собі запитання, що мені цікаво, чим би я хотів займатися. Відштовхуючись від цього, ви знайдете для себе відповідь, чи це серверні технології, так званий бекенд, чи це візуальна частина сайтів, додатків, тобто фронтенд, чи можливо ви захочете розвиватись в обох напрямках відразу, тобто стати full-stack програмістом. Можливо, вас більше цікавить не розробка, а дизайн сайтів, додатків, можливо, менеджмент і тому подібне. Які би з напрямків ви для себе не вибрали, шукайте себе, де вам особисто буде комфортніше і де ви бачите себе через 5-10 років. Наприклад, я починав з бекенду, робив серверну частину, фіксив баги, робив нові фічі, але мені все рівно більше подобалась візуальна частина, те, що бачать люди. Тому я перейшов на фронтенд і таким чином став full-stack програмістом. Поговоримо тепер про різні курси IT. У мене є нещодавне відео, де я розбираю, як би я вибирав курси, воно десь отут, але подумайте для себе, чи вони вам потрібні.
Я, наприклад, в свій час ходив на одні такі курси, але аналізуючи зараз, це були дуже примітивні курси, де ми вчились такої бази, що, напевно, зараз діти вже народжуються з тими знаннями, воно ніби літає в повітрі. Але саме мотивація і спілкування з однодумцями допомогла мені розвиватися, створити для себе якесь бачення, загальне бачення, що відбувається в IT. І я дуже багато часу навчався особисто. Поставив собі ціль створити сайт, де буде те, те і те. І я щодня сидів і пробував по годині, по дві, по п'ять. Інколи опускались руки, думав, що все, чувак, запий холодною водою, нічого не буде. Але потім знову брав десь мотивацію, пробував. І коли щось виходить вперше, емоціям просто немає меж. Тому якщо ви самостійно вдома з допомогою, наприклад, того ж самого Ютубу можете дивитись різні відео, вчитись самостійно, ставити перед собою конкретні цілі, наприклад, зробити сайт, зробити додаток, і ви можете самостійно дійти до цієї цілі, то вам і не потрібні ніякі курси. А може таке бути, що ви не можете себе організувати, постійно кажете «хочу, хочу, якось треба», але ніяк не доходять руки, або ви не знаєте, з чого почати, взяв мишку в руки, клавіатуру, що далі? Тоді, наприклад, IT-курси допоможуть вам зробити цей перший поштовх. Не обов'язково кудись ходити, це можуть бути і онлайн-курси, але щоб ви обов'язково мали можливість комунікувати з людьми, щоб черпати для себе мотивацію, задавати питання, отримувати відповіді. Одним словом, щоб ви потрапили в ком'юніті однодумців. Наприклад, я б дуже хотів би створити своє особисте таке ком'юніті на базі свого телеграм-каналу, тому заходьте на мій телеграм-канал, буде в описі. І чим більше нас буде, тим буде краще для кожного з нас. Бо в цій сфері дуже важливий нетворкінг. Спілкування з однодумцями реально сприяє розвитку. Ну, уявимо, що ви вже почали, визначились з напрямком, маєте певні знання, і ви вже думаєте, щоб виконувати якісь завдання і отримувати за це гроші. Одним словом, можна було б знайти якусь роботу. Ну, найперше, подумайте для себе, хто з ваших знайомих міг би вам в цьому допомогти. Або, наприклад, деякі компанії готові вже за невелику зарплату давати вам знання і практично вас навчати. Наприклад, в одній з таких компаній, в якій я працював, у нас була така практика. Ми брали фактично студентів, які не мали ще ніякого досвіду, але мали велике бажання вчитись і розвиватись. Але налаштуйтесь на те, що на початку вам можуть відмовляти. Головне, не сильно цим переймайтесь і йдіть далі. Виявляйте впевненість, скажіть, що я готовий вчитись, я знаю, що в мене все виходить. І рано чи пізно ви знайдете свою першу роботу і почнете здобувати свій перший безцінний досвід. Головне, щоб у вас була мотивація.
Якщо тобі сподобалось це відео, став вподобайку. Не забувайте писати свої питання в коментарях, я по мірі можливостей відповідаю на всі, а на деякі питання можу робити навіть і окремі відео. Тому підписуйтесь на цей канал, заходьте на мій телеграм-канал і побачимось.
Go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
До речі, тільки що помітив, що я в зеленій футболці.
Till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Хто знає, що таке хромакей?
I've been doing shit my way, or the highway.
Оце є хромакей.
And in the driveway is a nice range.
Хо-хо.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.